Сьогодні бойові медики Фонду підтримки захисників України в київських духовних школах навчили студентів та вихованців, як надати домедичну допомогу. Вони навчили нас, як працювати з турнікетом та з пов'язками.
І нащупуємо пульс. На нозі дуже погано відчутний пульс, особливо в цьому місці, але ви його там можете виявити.
Так, і потім вже позаліпаємо. Це, по-перше, вона фіксує цю штуку, по-друге, ми тут час запишемо. І так заліпили.
Для чого потрібні ці курси?
Ці курси наразі дуже актуальні навіть для цивільних людей, для того, щоб в майбутньому при загрозі надати першу медичну допомогу.
Чи потрібне це проходження курсів для всіх свідомих українців?
Я вважаю, що так, це загалом навіть обов'язково. Живемо в такий час, що йде в нашій країні війна. Ми повинні знати, як надати медичну допомогу постраждалій людині. Ми також повинні в цьому всіх моментах розбиратися, щоб себе уберегти і уберегти життя людині, яка постраждала.
20 секунд.
Є.
30. Перевіряй пульс.
Ми дякуємо представникам Фонду підтримки захисників України, які сьогодні провели для нас майстер-клас по використанню різних приладів та методів надання допомоги потерпілим, а також провели практичне заняття по надання першої домедичної допомоги, які стануть у нагоді для рятування чийогось життя.